Минуле не відпускає, воно стримує. Минуле є фундаментом нашого світосприйняття. Сильні використовують минуле, аби будувати своє майбутнє. Слабкі ж за допомогою нього грають на почуттях провини і обов'язку, щоб маніпулювати сильними.
Така ситуація склалася з сином вже покійного лідера італійської кримінальної організації Камора Сантіно де Антоніо, який колись допоміг Джонові вийти з гри.
Та спочатку давайте трохи поринемо у місцевий лор.
Зараз.
З давніх давен, ще навіть до перших древніх держав, підпільне братство об'єдналося в глобальну мережу злочинного світу. Керує цим тіньовим суспільством високий стіл, правління кланів, яке складається з дванадцяти кримінальних лідерів, кожен з яких керує власною кримінальною імперією.
Та високий стіл не найвищий престол, бо над ним стоїть ще більш таємничий, полуміфічний правитель старійшина.
Адміністрація – бюрократичний апарат, відповідальний за формальну частину всіх замовлень, дотримання угод та правил і має інформативну базу даних про кожного члена цього таємного суспільства.
Якщо хтось порушує правила, правління кланів відправляє до нього ад'юдікатора, суддю, і, встановивши провину, карають порушника, здебільшого смертю.
Йдучи в ногу з часом, кримінальний світ обріс власною інфраструктурою, наприклад, мережею готелів, назва якої «Континенталь».
Готель слугує злочинцям прихистком і надає широкий спектр послуг, серед яких медична допомога, зачищення місць злочину, продаж спеціального обладнання, одягу та зброї, а також, звісно, банк.
Таємний монетний двір в Марокко виробляє спеціальні золоті монети, які слугують валютою в кримінальній мережі, а також векселі для клятви на крові.
Саме такий вексель колись від Джона отримав Сантіно.
Тепер же Сантіно потребує виплати боргу, просить Джона вбити його сестру, аби посісти замість неї місце за високим столом, але Джон відмовляє йому, хоч і знає, що відмова – то смертельний вирок, ніби хоче відкласти зброю, навіть замуровує її в бетон.
Та ще як він і жадав накликати на себе його помсту, аби знов знайти привід для своєї. Адже пізніше, коли той підірвав його будинок, Джон виконав завдання, але вже отримав мотив для нової смертельної гонитви.
Джон не вбиває невинних, тож щоб вбивати, треба спочатку придумати за що, зробити когось винним. І цілком можливо, що справа не в собаці, машині або справедливості, а в тому, що, втративши дружину, заради якої він був готовий пожертвувати своїм звичним життям, Джон просто не знав як і заради чого жити далі, і просто вирішив повернутися до того мистецтва війни, в якому він був віртуозом.
Внутрішній конфлікт, викликаний протиріччям між його життям у раю і суворою реальністю, тримає його у лімбі і не дає наблизитися ні до неба, ні до пекла. Та цей вибір – то є ілюзія, створена двома системами цінностей, які нав'язані йому двома світами. Ідеал, який мріється йому, змушує його відчувати себе грішником, що заслуговує пекельних мук через долю, яка обрала його.
Кодекс злочинців диктує Джону правила, що не відпускають його з цього світу, змушуючи кожен раз повертатися знов і знов до цього способу життя, бо, вважаючи ці правила непохитними, він, попри свої власні цінності, вбиває Джоанну де Антоніо.
Яку, між іншим, вважав своєю подругою.
Таке життя не відпускає його, бо він і сам не відпускає себе, через відчуття провини, вважає, що іншого не заслуговує.
Можливо, керівництво так і маніпулює членами братства, нав'язуючи думку, що їхня доля тепер полягає в тому, щоб слугувати правлінню. Та знищивши маяки минулого, які були орієнтиром для Джона, вороги запустили трансформацію, прийняття горя втрати, чим зробили його сильніше. Немає спокою, є тільки рух.
Я жила, як хотіла, і помру, як захочу.
Джон виконав завдання. Джоанна де Антоніо, зрозумівши невідворотність свого кінця, зустріла його, холоднокровно дивлячись у вічі смерті. Та Сантіно віддав своїм людям наказ прибрати Джона, адже розумів, що наступним у списку Бабая буде саме він.
Та ким би я був, якщо б не помстився за смерть сестри?
Окрім людей Сантіно, Джонові оголошує особисту вендетту тілоохоронець і за сумісництвом коханець Джоанни, Касіан. Втративши кохану, він опинився на тій же хвилі помсти, що й Джон.
І битва їхня була на рівних. Протистояння двох поважаючих один одного та рівних за майстерністю воїнів дійсно заворожує. Честь має для них найвище значення, з честю вони б'ються.
На території готелю «Континенталь» справи не вирішують.
І з честю опановують свою агресію, демонструючи справжній тріумф волі над інстинктами. Та ця ж честь змушує їх битися знов.
Це око за око.
Ти й сам розумієш.
Та коли вже Джон переміг його, то, розуміючи весь абсурд свого вчинку і відчуваючи провину перед Касіаном, пощадив його, але не інших. Тих, хто прийшли за гроші забрати його життя, він, не вагаючись, відправляв туди, де гроші вже не знадобляться.
Сантіно оголосив нагороду в сім мільйонів доларів за голову Джона. Та хіба це допоможе? Адже...
Зачепили самого чорта.
Тож, як нам стало відомо, в Континенталі існує два непорушних правила.
В готелі кров не проливають, а борг честі віддають.
Другий пункт Джон виконав, сплатив борг. Але стало зрозуміло, що дотримання правил – це козир в руках тих, хто вважає себе вищим за ці правила. Користуючись ними, Сантіно маніпулює Джоном.
Коли ти став моїм боржником, ти дав мені клятву на крові.
А потім встромив ніж йому у спину.
Ви не уявляєте, що вас чекає.
І коли Джон приходить по нього, хитрий покидьок тікає в Континенталь, сподіваючись знов сховатись за правилами. Та ось вийшов конфуз.
Іди.
Що ти зробив?
Завершив.
Нарешті Джон звільнив себе та вчинив на свій розсуд, згідно з кредо, набитим на його спині. Ніби спіраллю життя піднімає вверх твій рівень, якщо ти не спиняючись йдеш вперед своїм шляхом. Якщо відчуваєш, що ти не на своєму місці, то це значить, що то не твій рівень, твій рівень вище.
Та за порушення правил готелю Джон Уік отримав статус екскомунікадо і тепер не має доступу до жодних послуг і привілеїв. Оголошується вигнанцем і жаданою ціллю для кожного найманця. Але що це, як не визнання його величі? І Джон приймає правила нової гри.
Я вб'ю їх. Всіх і кожного.
Хіба є якісь сумніви? Це ж тільки друга частина. Далі за розкладом третя.
На момент запису цього відео, а саме двадцять другого березня двадцять третього року, фанати по всьому світу вже чекають прем'єри четвертої частини. Команда ОГЛЯdoc йде в ногу з часом, щоб підігріти інтерес глядача, а також підняти рейтинг каналу, робить вже друге відео поспіль по фільму Джон Уік. Тож ви можете підтримати авторів і поставити цьому відео вподобайку, підписатись на канал і залишити свою думку в коментарях.
Джон Вік. Екскомунікадо. Набуває чинності о шостій вечора за східним часом.
В наступній частині Бабай зіштовхується з наслідками своїх вчинків та тягарем свого нового статусу. Хоч і не без пошкоджень, та все-таки долає тих, хто полює на нього, але втомившись від нового буття, повертається до витоків і шукає допомоги у лідерки кримінальної організації «Руська Рома», де й почався його кривавий шлях.
Директорка надмінно зустрічає Джона, намагаючись викликати у нього відчуття провини.
Ох, Джордані.
На що ти перетворився?
Таке тиранічне відношення вона виявляє до всіх своїх підопічних, виправдовуючи свій садизм тим, що намагається вибити з них ілюзорні мрії про життя без страждань або виховати їх сильними. Робить вигляд, що піклується про дітей, а насправді користується відчаєм сиріт і використовує їх як рабів своїх примх. І все це виховання базується на власному допущенні.
Мистецтво – це біль, а життя – страждання.
О, це популярний погляд на життя. Здебільшого серед тих, хто сам страждає. Та що як не кожне життя то страждання? Що як цей погляд нав'язують ті, хто саме й завдає тих страждань?
Приємні спогади, так?
Та вся її філософія сили і непохитності, мабуть, відноситься лише до підлеглих, бо коли справа стосується протистояння більш серйозному ворогові, то постає нова філософія.
Як можна боротися з вітром? Як можна розтрощити гори? Як висушити океан?
Але все ж вона виконала прохання Джона і відправила його на Касабланку, позбавивши права в майбутньому звертатися до неї по допомогу.
Додому можеш не повертатись.
Та до біса такий дім, це ж царство аб'юза якесь.
В той час, як Джон відправився до... В Нью-Йорк вже прибула суддя, щоб знайти тих, хто допоміг Уіку та покарати кожного відповідно до його провини. І для підтвердження важливості свого статусу неодноразово повторює мантру про правила.
Не обманюйтеся, що правил для вас не існує. Вони для всіх. Є правила. Це єдине, що нас відрізняє
від тварин.
Гля, знайшлась найлюдяніша.
А якщо багато разів повторити брехню, то вона починає здаватися правдою.
Тобі знадобиться диплом.
Адюдикатор розпочала свій суд з Вінстона, керуючого Континенталем, що так люб'язно просвітив нас колись у місцевих законах. Він дав Джонові годину перед тим, як оголосити його екскомунікадо. За це суддя дала тиждень на те, щоб Вінстон здав повноваження і покинув свою оселю.
Я служив понад сорок років.
Наступною в черзі була директорка.
Вашу провину буде змито кров'ю.
І нарешті король Боулер, який дав Джонові пістолет і сім набоїв для вбивства Сантіно, щоб запобігти розширенню впливу Камори на свою територію, також був покараний сімома символічними порізами.
Тож таким чином правління кланів вирішило змусити скоритися можливих бунтівників та, здається, створило серйозний спротив в обличчі доволі важливих людей, бо не всі такі покорні, як ці.
Я служив
І я буду служити.
Я служила і служитиму надалі.
От і ці, сильні та незалежні, які нібито не підкорюються цивільним законам, створили власні, намагаючись вийти за рамки, встановлені суспільством, потрапили у стійло власного стада з правлінням та старійшиною, як ріки у цитаделі ріків.
Декільком тисячам моїх двійників спала на думку дотепна ідея збиратися докупи, наче стадо баранів чи косяку риб.
Але повернемося до...
Вік приходить до місцевого континенталю, керівницею якого була його давня знайома Софія. В минулому житті Джон допоміг їй вберегти доньку від злочинного світу, за що отримав клятий вексель.
Та нахіба він таке робить, сам же від цього постраждав.
Та навряд чи він хотів використовувати його, але гостра потреба допомоги змусила його.
Маніпулювати боргом?
Насправді цінна допомога та, яка робиться від чистого серця та від великої поваги. Адже Харон піклувався про Джонову собаку не через якісь там векселі чи вигоди, а із глибокої та щирої поваги до нього. Так само і лікар, який всупереч страху за власне життя допоміг Джонові, коли всі почали полювання на нього. Хіба це не дорожче усіх векселів на світі?
Та вимушена допомогти, Софія відводить Джона до бараги.
Що?
Барига.
Ну майже. Він, керуючий монетним двором, показує першу монету та перший вексель, які символізують комерційні відносини. Видно, що він людина горда.
Барага пишається своїм становищем і хизується своєю владою, тож Джон склоняє перед ним коліно та просить допомогти зустрітися зі старійшиною.
Я хочу попросити пробачення. Заплатити за те, що зробив.
Барага розповідає йому, як знайти таємного правителя, та за це вимагає віддати йому одну з двох улюблених собак Софії, які мають для неї величезне значення. Вона відмовляє, і пихатий негідник стріляє в собаку, аби продемонструвати велич своєї гідності.
Та саме в цю гідність і вгризається ображена тваринка, коли її господиня починає люту стрілянину. Мабуть, щоб теж продемонструвати всю хиткість і нестійкість його високого положення. Джон також долучається до цього перформансу і разом з Софією та її домашніми улюбленцями вбиває усіх місцевих головорізів, адже ніхто не має права ображати цуциків. Ніхто. Висновок. Не хизуйся своїм статком, якщо хочеш стати татком. Ха!
Здолавши ворогів, Софія відвозить Джона до пустелі, де той починає свій шлях до старійшини. Її борг сплачено.
А що як старійшина, то взагалі міраж від зневоження і втоми від палячого сонця пустелі. Що як внутрішній конфлікт, то є підсвідома боротьба його світлої та темної сторони. І словами старійшини говорить виснажений розум Джона.
Ти бився так відчайдушно і опинився там, звідки починав.
Та ні, він там змінив костюм. Тож це реально. І пальці собі відтяг.
Та, мабуть, відкусив.
<laughs> Та ну, хоча в деякому сенсі ти правий, адже він спілкується з цим е, старійшиною, як з якимось небожителем.
Перед яким благоговіє весь світ, напевно, в дитинстві Джонові та всім іншим дітям замість діснеївських казок розповідали якісь казки про старійшину.
<laughs> Можливо, які повбивали... А, е, діти, які повбивали найбільше супротивників, отримали від нього <laughs> крупнокаліберні набої. <laughs>
Тобто відношення до нього, вірогідно, має майже релігіозний характер. Він бачить перед собою мудреця, овіяного таємничістю, хоч насправді то звичайний смертний штребан, який добре грає свою роль.
Сину мій, як же сталося, що ти так заблукав?
Татусику!
Я можу дати тобі останній шанс заслужити життя.
Я служитиму.
Та ти маєш вбити коріша.
Татусику.
Незабаром Джон опиняється в нью-йоркському Континенталі з наміром прибрати Вінстона, та мудрий дядечко відкриває йому очі на істинну природу, на його самість, даючи вибір – залишитись рабом правління, стидаючись самого себе, чи кинути виклик статусу кво і розбити вщент те осине гніздо.
Готель «Континенталь», Нью-Йорк.
Новий статус?
Несвященний.
Тобто тепер в готелі можна вбивати?
<laughs> Так, але то все, що правління могло зачистити готель від гарних хлопчиків.
Нарешті Джон перестає тікати, ховаючись від наслідків, а вирішує зустрітися з ними, дивлячись прямо у вічі. Йому потрібна лише
зброя. Багато зброї.
Отримавши в розпорядження весь арсенал Континенталю, Джон і Харон, що з ресепшена, роздають тумаків усім незліченним полчищам правління, створюючи неймовірне видовище. Захоплює та заворожує професіоналізм та гідність, з якими вони б'ються з ворогами.
Широн, створиш затишну атмосферу для гостей?
Звичайно, сер.
Зрозумівши своє скрутне становище, визнавши, що навіть чисельною перевагою своїх військ штурмом Континенталь не взяти, суддя запросила перемовини і запропонувала повернути Вінстону його посаду.
Та хіба можна йти на угоду з дияволом?
Скромно визнаю, що я схибив, і знову присягаю на вірність високому столу.
Що тепер буде з Джоном Віком?
А він має померти.
Ні! Як він міг, дядечко Вінстон? Ні!
Ану не сумнівайся у дядечкові, то многоходовочка, як у шахах. Мабуть.
Полюбас.
Добре сплановано, сер.
Та незабаром трохи пом'ятого Джона доставляють до короля Боулера, який відчуває невимовну лють на правління кланів. Тож тепер Джон має союзника і найміцнішу рішучість розтрощити той високий стіл.
Пане Вік, як ви відноситесь тепер до правил? А скажіть, будь ласка, чи розвалите ви пики всім тим покидькам?
Так.
А чи бачили ви цей фільм? Що? Ану швиденько подивіться, адже четверта частина вже доступна для перегляду. Напишіть в коментарях, чим вам подобається ця серія фільмів та які ваші очікування від продовження. Особисто нам дуже подобається поринати в світи, які пропонує нам кінематограф. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та поширюйте це відео серед знайомих. Це надихає нас на створення більш якісного контенту. А я бажаю вам такого настрою.
Я знаю, ви вважаєте, що протримаєтесь, та запевняю.